Березень – це час пробудження не лише природи, а й сердець. Сонце поступово бере гору над зимовим холодом, і разом з ним розпалюються почуття. Овен. Ваше серце як вогонь, що спалахує від одного погляду. У березні можливий раптовий роман, який змусить забути про все на світі. Але чи варто довіряти почуттям? Будьте уважні, є ризик, що це лише ілюзія. Телець. Ваша стабільність дає вам перевагу, але цього місяця доля підкине вам випробування. Хтось із минулого може постукати у двері, і питання лише в тому, чи відкриєте ви їх. Вибір буде непростим. Близнюки. Флірт, інтриги, таємні повідомлення. Березень буде сповнений романтики, але чи не граєте ви в гру, правила якої вигадали не ви? Будьте уважні, дехто захоче перевірити вашу відданість. Березень обіцяє бути гарячим, повним таємниць і несподіванок. Головне слухати серце, але не втрачати голову. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментарі, щоб підтримати нашу роботу.